Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Підсвітка номера для автомобілів марки Opel, таких як Astra G, кузові sedan та hatchback. Один з каталожних номерів 91 92 060 91 92 061. Дана підсвітка є комплектна, складається з двох частин, з безпосередньо плафона та корпусу лампочки. Лампочка також йде в комплекті. У нашому інтернет-магазині можна придбати за номером DF-11502. Товар, який є в наявності, готовий до відправки в день замовлення. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.